У Махачкалі відбуваються обшуки у будинках організаторів погрому в аеропорту. За місцем проживання осіб, що причетні до організації та виконання злочину, проводяться обшуки та допити. За участю слідчих криміналістів проведено огляд місця події, зафіксовано пошкодження майна, вилучено записи з камер відеоспостереження. Аеропорт Махачкали відновив роботу після погрому. З Тель-Авіва рейси він більше не прийматиме. Нагадаю, що погромники атакували аеропорт Махачкали в неділю, коли там приземлився рейс із Тель-Авіва. Вони шукали ізраїльтян, погрожуючи помстою за удари Ізраїлю по Газі, які зазнають у відповідь на напад ХАМАСу. Голова Дагестану Сергій Меліков заявив, що йому соромно через заворушення в аеропорту Махачкали. Він зазначив, що в інших регіонах Північного Кавказу, де також моляться за постраждалих на Близькому Сході, таких інцидентів не було. За його словами, ситуація, що сталася в аеропорту Махачкали, є грубим порушенням закону. Вона отримає відповідну оцінку правоохоронних органів. Згодом Меліков пов'язав антисемітські акції в республіці із каналом «Утро Дагестана». Російські телеграм-канали писали, що цей ресурс нібито почав першим поширювати чутки про переселення ізраїльських біженців на територію мусульманських республік Російської Федерації. За словами Мелікова, канал «Утро Дагестана» адмініструється з території України.
Сегодня мы получили абсолютно достоверную открытую информацию о том, что канал «Утро Дагестана» администрируется, регулируется с территории Украины предателями, бандеровцами, теми, кто ненавидит святые для нас традиционные вещи, которыми мы живем на протяжении многих лет. Я считаю, что инициаторы этой акции, безусловно, наши враги, безусловно, те, кто оперировал этими мероприятиями с территории Украины.
Речник Путіна Пєсков заявив, що теж вважає, що події в аеропорту Махачкали є результатом втручання ззовні. Як неочікувано, звісно ж, усьому винен хтось інший.
События вокруг аэропорта Махачкалы являются во многом результатом вмешательства извне, включая информационное воздействие извне. И понятно, что на фоне телевизионных кадров, которые показывают ужасы происходящего в секторе Газа, гибель людей, детей, стариков, медиков, других, конечно же, на фоне этих кадров недоброжелателям очень легко злоупотреблять ситуацией.